Великі перемоги бувають і у маленьких спортсменів. Гравці до десяти років із провідних футбольних центрів Закарпаття з'їхалися до Ужгорода на турнір «Великі перемоги».
Цей футбольний турнір е, проходить за сприяння громадської організації «Великі перемоги» та управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради. Сьогодні в цьому турнірі приймають участь юні спортсмени п'ятнадцятого року народження. Назбиралося шістнадцять команд, які шляхом жеребкування були розділені на чотири підгрупи. В кожній підгрупі визначаються місця, і згідно зайнятих місць в другому етапі вони формують Голд-лігу, Сільвер, бронзу і Престиж-лігу.
Учасники заповзято змагалися та вже зараз мріють про великі перемоги.
Займаюся вже п'ять років. Е, хотів би досягти в футболі успіху. Моя мрія стати е, відомим футболістом. І щоб е, я да, е, виграти Р Ч, Кубок світу.
Серед хлопців не загубилися й дівчата. Вони теж радо грають у футбол.
Ну, мені подобається наша команда, вона сильна. Е, я граю вже дуже багато в футбол. Ще мені ся любить футбол за різні кубки, за всі сміливі команди я люблю. І, і ще, в принципі, я дуже люблю грати в футбол, е, тому що е, там є мої друзі в команді, і я дуже люблю з ними грати ще.
Дарина не підвела свою команду. В основній голден-групі Виноградівський Севлюш фінішував другим. Перше місце посів Олімп Ужгород. А квартет кращих доповнили колективи з Ужгородщини «Середнє» та «Минай».